Валерій Романенко зараз приєднується до нашої розмови. Це авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Так, на вашу думку, пане Валерію, все виглядає так само. F-16, які надійдуть до України вже влітку, а можливо до кінця року, і там навіть називається приблизна кількість цих літаків, можливо, їх буде 20. Це зовсім ні на що не впливає, на вашу думку.
Ну, це пробна партія, скажімо так. Ситуація така, що нам ці літаки потрібно перевірити в бойових умовах, а союзникам перевірити нашу інфраструктуру, чи здатні ми прийняти і обслуговувати і забезпечити бойову роботу цих літаків. Тому перша партія, ну, були різні цифри. Спочатку казали 6 літаків, президент каже зараз, що не визначена кількість літаків. Я все ж таки думаю, що буде не менше ескадрилі цих літаків, тобто порядка 12. Тобто, щоб була повноцінна бойова одиниця, по результатах роботи якої можна буде зробити висновок, що ці літаки відповідають вимогам, що вони здатні, ну, скажімо так, на рівнях паритету провадити повітряні бої з російськими винищувачами. От, в такому випадку можна буде спокійно нарощувати кількість цих літаків, залежно від того, ну, скільки там союзники нам готові передати цих машин, і там домовлятися або за інші типи, або, ну, може, американці все ж таки наважаться нам дати свої винищувачі F-16, які, ну, мінімально там 120 літаків знаходяться в Аризоні на базі збереження.
Ну, до речі, ми ж згадували про те, про готовність українських авіабаз до того, щоб і обслуговувати F-16, і щоб їх зберігати. І навіть мова йшла про те, що, можливо, там на території Польщі будуть знаходитися ці літаки і так далі. От про готовність все ж таки ми говоримо, пане Валерію, про готовність приймати, керувати, експлуатувати ці літаки і так далі. Тут питання і відповідь України точно закрита?
Ну, я думаю, що да, на ту кількість літаків, які спочатку ми отримаємо, ми просто їх маємо перевірити, як вони будуть працювати з наших аеродромів. Відомо, що в нас лише кілька аеродромів мають гладкі смуги, тобто асфальтовані смуги. Більшість наших військових аеродромів, вони плиткові, тобто зі стиками, да, що може впливати на шасі літака. Наші аеродроми, крім того, ну, скажімо так, недостатньо, ну, умови в нас такі природні, недостатньо чисті злітно-посадкові смуги. А F-16 повітрязабірник знаходиться знизу, дуже низько. І все, що, так би мовити, на шляху на його злітної дистанції, на шляху його зльоту, да, він може всосати в двигун і можуть виникнути в зв'язку з цим проблеми. Тобто треба подивитися, як проходитиме експлуатація цих літаків на першому етапі. Тому ми отримаємо невелику кількість літаків.
Якщо літаки покажуть високу ефективність нас, то можна буде нарощувати їх кількість. Якщо виникнуть проблеми з обслуговуванням, треба буде спочатку вирішити ці проблеми, а потім нарощувати кількість літаків.
Угу.
Ви знаєте, пане Валерію, зараз от дуже багато таких ідей звучить, причому від людей там недостатньо фахових, можливо, але такі ідеї можна прочитати десь в соціальних мережах з приводу того, що а не треба взагалі інфраструктура нам, якісь військові аеродроми, можна на F-16 злітати просто з дороги, там, з якогось шосе. От що ви на це скажете?
Ну, якщо не потрібно возити вантажі по трасі, наприклад, Київ-Чоп чи ще двох-трьох українських трасах, то, будь ласка, можна їх перекрити і використовувати як аеродроми. А якщо все ж таки хочуть люди отримувати нормальну кількість товарів, да, і вести такий якийсь товарообмін, щоб паливо підвозили своєчасно, наприклад, да, то треба все-таки, щоб літаки працювали з аеродромів. От, для них це набагато безпечніше, бо там ширші злітно-посадкові смуги. От, і тоді, розумієте, якщо злітати з аеродрому, то цю дорогу на кілька кілометрів доведеться перекрити і зробити з'їзд, щоб з неї з'їхали машини, проїхали цю ділянку і поїхали знову десь за кілька кілометрів, там 5 кілометрів, знову піднялися на цю трасу. Ну, хай треба, так би мовити, оцінити все це, наскільки це потрібно.
Угу. Системи Patriot точно також потрібні Україні. За словами президента, потрібно 25 Петріотів, щоб повністю закрити небо України. Це чим аргументована цифра, пане Валерію, на вашу точку зору?
Ну, приблизно кількістю областей, я так розумію, да?
Угу.
Бо загалом, ну, що цифра 25, що цифра 30, що цифра 50, вони загалом не відповідають вимогам до щільності протиракетної оборони території України і можливості прикрити всі наші важливі об'єкти. Справа в тому, що Patriot проти балістичних ракет працює всього на 25-30 кілометрів. Ну от помножте 15 на пі квадрат, щоб площу вирахувати, і причому радіус буде, значить, там 25 кілометрів. І тоді можна зрозуміти, яку площу в Україні здатні прикрити там 15, 25, там скільки комплексів. Да? От. Все одно це недостатньо, але це вже якісь гарантії, що найважливіші об'єкти будуть прикриті. От. А загалом залишається питання, де їх взяти. Максимально, що ми можемо отримати, це нам дадуть плюс до наших трьох ще 5 патріотів і ще плюс до одного САМП-Т, який зараз знаходиться на Україні, це теж антиракетний комплекс. Плюс дадуть ще Франція, Італія дадуть другий.
Ну, загалом 10 антиракетних комплексів у нас будуть, да? Ну, вони ж заодно можуть збивати і літаки, і там і крилаті ракети, да? Але головне завдання зараз прикрити об'єкти, значить, інфраструктурні об'єкти від балістичних ракет. От. Єдине, що мова йде не про всю площу України, а 500 кілометрів, приблизно 450 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Бо заявлена дальність російських цих ракет «Іскандерів М» 500 кілометрів. Тобто західні області, ну, від балістики можна не прикривати, хоча загалом є ще у росіян кінжали. Тобто я знімаю цю тезу, значить, фактично від кінжалів потрібно прикривати всю Україну. Але найбільш популярні, найбільш масові у росіян все ж таки «Іскандери». Кінжалів в них набагато менше.
Зараз оголошено повітряну тривогу, зокрема на Херсонщині. Також зберігається повітряна небезпека на Харківщині. Друзі, будьте дуже уважні, якщо ви чуєте сигнали повітряної тривоги, то продовжуйте залишатися в об'єктах укриття до повного скасування тривоги. Яка саме загроза для Херсонщини? Зараз ми очікуємо саме на офіційне повідомлення Повітряних сил Збройних сил України і одразу вам про це повідомимо. Пане Валерію, таке припущення. Якщо зараз от говорять про певну кількість, точну кількість, 25 установок або розрахунків «Patriot» для України, на вашу думку, чи може це розглядатися як захист саме для літаків F-16, які будуть передані і десь їх потрібно дислокувати, відповідно, і «Петріоти» могли б захищати саме цю інфраструктуру?
Ну, це буде забагато для F-16.
Забагато, так?
Це більше Петріотів, ніж F-16, розумієте? І це в нас ми отримуємо F-16 для того, щоб захищати територію України, а не для того, щоб на них витрачати значить, дефіцитні зенітно-ракетні комплекси. Я думаю, що для F-16, особливо для першого траншу невеликого, буде виділено один базовий аеродром, і як максимум там буде стояти один Петріот, і це буде біля великого міста. Там, де загалом можна захищати одним Петріотом і місто, і аеродром, і якісь інфраструктурні об'єкти в цьому місті. Якось так. Всі інші Петріоти потрібно буде рознести по різних містах України, по найважливіших об'єктах. От. Коли ми отримаємо більше комплексів, і загалом, навіщо нам велика кількість, навіщо нам скажімо так, кілька патріотів, щоб прикривати аеродроми. Можна просто розкидати літаки по оперативних аеродромах, які на 200 плюс, ну там 220-230 кілометрів віддалені від лінії бойового зіткнення і віддалені від білоруського кордону. Росіяни тоді просто не зможуть точно вести по ним вогонь. Вони будуть стріляти, як зараз по Старокостянтинову, по площах. А ракетами не настріляєшся по площах. Ракети – високовартісний боєприпас. Ну от, і тому нема корекції. От вони по Миргороду стріляли, маючи корекцію. Вони бачили, куди влучають, і бачили результати влучання. Далі, ніж 230-240 кілометрів від лінії фронту, вони вже не можуть забезпечити такий режим. Просто безпілотники, ці орлани, вони не залітають на таку глибину, а якщо залітають, їх будуть знищувати. Зараз на це, значить, звертається особлива увага. Знищення російських безпілотників в глибині нашої території. Зараз багато нових засобів буде залучено і будуть залучатися навіть ракети. Ми економили ракети, щоб збивати дешеві орлани, там ракета вона втричі дорожча від того орлана. Але зараз ту шкоду, яку вони наносять, значить, будуть збивати і зенітними ракетами в тому числі. Хоча розробляються більш дешеві методи знищення.
Запорізька область також повітряна тривога лунає і є вже повідомлення від повітряних сил ЗСУ. Активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку і загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Тому просимо бути уважними. Харківщина, Запорізька область та Херсонська. Залишайтесь в укриттях до відбоїв. Якщо врахувати, пане Валерію, повертаючись до розмови, отримання навіть 25 комплексів «Patriot», наприклад, або ще певної зброї, якою ми можемо збивати те, що летить з Російської Федерації, ракети і так далі. Але ж чи може Росія застосувати і вигадати іншу тактику, наприклад, запускати ракети на такій висоті, яку не здатна збивати система ППО, або запускати щось таке, або, наприклад, пам'ятаєте, коли був випадок 120 ракет одразу, що просто сили протиповітряної оборони можуть не справитись. Тобто, от давайте поговоримо, обговоримо, які ще моменти можуть бути, якими Росія спробує обійти нашу ППО.
Ну, масовані запуски можуть бути, але я хочу сказати, якщо вони перевищують канальність зенітно-ракетного комплексу, от, то після того, ну, наприклад, зенітно-ракетний комплекс одночасно здатний там збивати 8, наводити ракети на 8 цілей. Але ж треба, щоб 9 цілей не летіли одночасно, тоді одна прорветься. А спробуйте це зробити, коли через кілька секунд після того, як збита перша ціль, зенітно-ракетний комплекс знову готовий збивати 8 цілей. Розумієте, да? Тобто дев'ята ціль вже входить в цю вісімку, якщо перша збита.
Ну, тобто це досить складний процес, підняти висоту неможливо. Зенітно-ракетні комплекси, особливо значить, Patriot, вони працюють до висоти десь 40-50 кілометрів. Середньої зенітно-ракетні комплекси працюють до висоти мінімально 25 тисяч метрів. На такій висоті ані літаки, ані крилаті ракети, найбільш масовий такий засіб ураження, на такій висоті не літають. Вони навпаки можуть знизити висоту польоту, що вони зробили під час останнього удару по Києву, зменшити висоту польоту. Але знову ж союзники, особливо Німеччина, надають нам сучасні радарні станції, які дозволять, ну, моніторити загалом на більшій частині траєкторії, моніторити політ російських крилатих ракет і шахедів. Ну, от. Крім того, ми ж отримали ще два літаючих радари на базі Сааба, да, від Швеції. Ну, я думаю, що зараз йде активне освоєння цих літаків, і ми, крім всього, ще й зможемо згори бачити і відслідковувати польоти ворожих ракет під час навіть масованих польотів, бо ці літаки здатні відслідковувати сотні цілей одночасно.
Розширюється зараз повітряна тривога. Донеччина також стає червоною, фактично весь південь України і Харківщина зберігається небезпека. Активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Це офіційне повідомлення Повітряних сил Збройних сил України. Будьте дуже уважні, будь ласка, залишайтеся в об'єктах укриття. Пане Валерію, от ми поговорили зараз про F-16, про ескадрилії або про їхню ефективність і якийсь миттєвий ефект, але знаєте, от від військових, з якими ми спілкуємося щоразу в ефірі, говоримо про операційну обстановку фактично на нулі, так, і озвучується постійно ось ця загроза кабів і фабів, які запускає зі своїх літаків, ну фактично по прифронтових позиціях або по позиціях на нулі. Харків страждає від фабів, фактично кожна частина цього міста в зоні ураження. Так от, каби і фаби, це F-16 здатні вирішити? Наприклад, от візьмемо просто приклад Харкова. Якщо десь патрулюватиме в повітряному просторі F-16, пара F-16, вони здатні вирішити це питання для Харкова?
Перш за все, патрулювати вони не будуть, це небезпечно для них. Або будуть патрулювати десь кілометрів за 100, 100 плюс 150 кілометрів від Харкова на невеликій висоті. Бо якщо ми поставимо сталу зону патрулювання, росіяни притягнуть сюди С-400 з дальністю 200 кілометрів.
От. І ці винищувачі можуть потрапити під вогонь цих комплексів. А як вони будуть, як F-16 впораються з носіями кабів, це основне питання, яке зараз цікавить і військових, і всіх експертів, і наших, і західних, і російських в тому числі. Да? Ніхто не робить жодних ставок. Чи зможуть F-16 ефективно збивати носії кабів? Бо, звичайно, що як тільки вони з'являться, росіяни почнуть прикривати атаки носіїв кабів, почнуть прикривати своїми винищувачами з далекобійними ракетами Р-37М. А це винищувачі Су-35, це Міг-31 і це винищувачі, останні 8 випущених винищувачів Су-30СМ. Тобто досить значна кількість літаків. От. І перший етап загалом повітряної війни після того, як ми отримаємо F-16, це розробка тактичних методів, ефективних тактичних методів знищення F-16. І навряд чи одразу російські літаки, ну, може, на першому етапі там зіб'ємо кілька літаків, а потім росіяни будуть розробляти контрметоди, да? А ми на них будемо розробляти контр-контрметоди, і кожний такий повітряний бій буде старанно плануватися і старанно моделюватися. От, бо в нас замало винищувачів, а, скажімо, ракети F-16 в кращому випадку здатні будуть уражати цілі на відстані 160 кілометрів. Але, скоріш за все, всього 80 кілометрів, бо доведеться працювати з малих висот, щоб не потрапити під вогонь російських зенітно-ракетних комплексів. Тобто там купа таких складних питань, розв'язання яких можливо лише після практичного застосування літаків. Ми не знаємо, яке буде озброєння і чи здатне будуть бортові комплекси оборони F-16 забезпечити відведення російських зенітних і авіаційних ракет від бортів літаків.
А до речі, До речі, це цікаве питання. В який саме момент може бути піднятий F-16, проти якої зброї він може бути застосований, тому що якщо ми маємо тривогу і розуміємо, що це повинна бути миттєва реакція, але, як ви сказали, пане Валерію, ще потрібно визначити, чи є доречним ризикувати F-16, так, там, проти певної зброї. От як, чи є прописаний такий алгоритм, чи як це взагалі відбувається, як приймаються такі рішення?
Я думаю, що будуть провадитися на основі розвідувальних даних, буде провадитися спеціальне бойове планування, да? Будуть перевірятися наявність російських винищувачів в повітрі в цей момент, наявність літаючого радара А-50 російського, да? Значить, будуть розроблятися якісь тактичні прийоми, як ми з малої висоти зможемо уразити російські літаки, які знаходяться на висоті там мінімально 14 тисяч метрів для скидання кабів.
От. Тобто там дуже багато, дуже велика кількість питань, і зараз ніхто вам їх точно не озвучить. Бо все це військова таємниця, дуже сувора військова таємниця можливості тих літаків, які ми отримаємо.
Угу. Так.
Ми навіть не знаємо, чи пройшли вони апгрейд якийсь, чи не пройшли, в порівнянні з тим моментом, коли їх зняли з озброєння. Да? Вони ж 2 роки знаходилися або в ремонті, або на складах десь. От. Тобто там дуже багато питань, ще раз скажу, що робити великих ставок не слід поки що. Дочекаємося перших випадків бойового застосування.
Пане Валерію, дякуємо вам за, як завжди, якісну аналітику.
Так, звісно, дякуємо.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, був з нами на прямому зв'язку.